Пальці Наталії торкнулися прохолодних нерівних стін підземель Печерської лаври. Слабке відлуння її кроків озвалося у відповідь, спотворене лабіринтами коридорів. Вона міцніше стиснула ліхтарик, його мерехтливий промінь відкидав довгі тіні, що танцювали на кам'яних стінах. Вона не збиралася блукати так далеко. Гомін екскурсійної групи відступило в тишу кілька хвилин тому, чи це було довше? У гнітючій тиші склепу час тягнувся неприродно. Тунелі непередбачувано звивалися, повітря ставало густішим з кожним кроком. Вона зупинилася, переводячи подих, і озирнулася назад. Шлях, яким вона спускалася, зник. Натомість з'явилася незнайома розвилка, що розгалужувалася на два однаково темних коридори. Її пульс прискорився, коли почала закрадатися паніка. «Заспокойся», – сказала вона сама собі, її голос тремтів. «Вони скоро зрозуміють, що я зникла». Її спроба заспокоїти себе здавалася порожньою. Екскурсовод попереджав їх, щоб вони не заблукали. Склепи були величезні, і навіть монахи, які колись жили тут, залишили частини недослідженими. Вона була надто захоплена красою фресок, зачарована їхніми складними візерунками та примарними образами, щоб помітити, коли заблукала. Наталія зазирнула до найближчої комірчини. Її ліхтарик висвітлив муміфіковану фігуру, загорнуту в розтріпані шати. Тіло було викривлене, наче застигло під час молитви, а порожні очниці дивувалися в порожнечу. Щось у цій позі її збентежило. Вона швидко відвела погляд, але не знайшла розради в нескінченній темряві попереду. Слабкий звук пролунав у коридорі, м'яке шаркання, вологе і неквапливе. Вона завмерла, затамувавши подих. Це міг бути один з екскурсоводів, подумала вона, або інший відвідувач, який заблукав. Чіпляючись за цю надію, вона гукнула. «Агов, є тут хтось?» Її голос пролунав слабко у важкому повітрі. Відповіді не було, лише тиша, яка тиснула на неї, як гиря. Потім звук повторився, цього разу ближче. Ритмічне шкрябання, ніби щось важке волочили по каменю. У животі закрутило. Наталія почала йти швидше, її кроки відлунювали в шаленому ритмі. Вона знову озирнулася назад. Промінь ліхтарика дико розгойдувався, але в тіні нічого не ворушилося. Обернувшись уперед, вона ледь не спіткнулася об обсипану сходинку і вдарилася об стіну.
Холодний камінь впився в долоні, а ліхтарик вислизнув з її рук і з брязкотом упав на підлогу. Світло несамовито замерехтіло, розкидаючи хаотичні візерунки, коли скотилося донизу. Наталя впала на коліна, щоб підняти його. Коли її рука зімкнулася навколо ліхтарика, вона побачила щось краєм ока. Тінь, довга і неймовірно тонка, простяглася по стіні. Її голова підскочила, серце закалатало, але там нічого не було. Тінь зникла. Лише стіна алькова була попереду, мовчазна і нерухома. Вона тремтливо видихнула і міцніше стиснула ліхтарик. Промінь вирівнявся, освітлюючи наступний відрізок тунелю. Тишу порушив голос. Заблукали, так? Він був низьким і хрипким, з неприродним резонансом, від якого у неї по шкірі поповзли мурашки. Наталя обернулася, ліхтарик тремтів у її руці. За межами досяжності світла стояла постать, оповита тінню. «Хто там?» – запитала вона, її голос тріщав. Фігура підійшла ближче, і промінь показав їй чоловіка, згорбленого, неприродно худорлявого, затягнутого в пошарпану тканину. Його шкіра була блідою і восковою, туго натягнутою на незграбному обличчі. Його очі темно блищали, як калюжі каламутної води, відбиваючи слабке світло. «Це не місце для живих», – сказав він, і його губи скривилися в нерівній посмішці. Зуби за ними були неправильні, надто гострі, надто довгі. Наталя спіткнулася і відступила назад, вдарившись спиною об холодну кам'яну стіну. Чоловік нахилив голову, вивчаючи її, як хижак, що оцінює здобич. «Не хвилюйся», – сказав він, його голос був майже заспокійливим. «Ти прийшла в потрібне місце. Мощі вітають усіх, хто шукає їхнього благословення». «Про що ви говорите?» – заїкнулася вона, стискаючи ліхтарик як зброю. Він зробив ще один крок уперед. Його рухи були повільними та обдуманими, ніби він насолоджувався моментом. «Реліквії древніх», – пробурмотів він, показуючи жестом на ніші. Вони є зберігачами вічності. Ченці знали це. Вони віддавали себе добровільно. А тепер... Його посмішка розширилася, розсікаючи обличчя, наче рана. Тепер і ти зробиш те саме. Наталії перехопило подих. Вона проштовхнулася повз нього, її плече торкнулося його кістяка. Його плоть була крижаною, від чого її тіло пронизав шок. Вона помчала вниз по коридору, її ноги тремтіли, коли вона бігла. Звук його сміху слідував за нею, гортанний ламаний звук, який нескінченно відлунював у склепі. «Ти не можеш піти», – кликав її голос, що ставав дедалі слабшим, але не менш загрозливим. «Реліквії обрали тебе».
Вона бігла, поки ноги не почали пекти, а повітря не стало розрідженим. Тунелі звивалися і розгалужувалися, кожен поворот вів її все глибше в лабіринт. Слова зберігача склепу дзвеніли в її вухах, жахлива обіцянка, від якої вона не могла позбутися. Десь у темряві пролунало ще одне шаркання, цього разу ближче. Наталя міцніше стиснула ліхтарик. Вона вже не була сама. Зап'ястя Наталії горіли, коли грубі мотузки впивалися в шкіру. Грубі волокна шкрябали по її плоті щоразу, коли вона намагалася вирватися. Від холодного кам'яного вівтаря під нею по тілу пробігли крижані мурашки. Його поверхня була нерівною і поцяткованою слідами, які вона не хотіла собі уявляти. Вона лежала нерухомо на мить. Її дихання було уривчастим, а свідомість не могла прийти до тями від жаху, що охопив її. Тьмяне, мерехтливе світло масляної лампи ледь освітлювало камеру, її тіні гротескно звивалися по стінах. Доглядач склепу стояв у дальньому кінці кімнати, спиною до неї. Його згорблена постать рухалася з навмисною точністю, коли він збирав дивні предмети, іржаві інструменти, крихкі кістки і маленькі миски, наповнені в'язкою темною рідиною. У Наталії скрутило в животі від запаху, нудотної суміші гнилі, вологої землі та мідної крові. Вона боролася з панікою, що піднімалася в грудях, її розум намагався знайти вихід. «Навіщо ти це робиш?» – прохрипіла вона. «Будь ласка, ви не повинні цього робити». Хранитель склепу зупинився, його скелетні пальці зависли над старовинним кинджалом із зазубреним почорнілим лезом. Повільно він повернувся до неї обличчям, його обличчя затуляли глибокі тіні кімнати, світилися лише очі, темні й порожні, як дві бездонні ями. «Ти не розумієш», – сказав він, його голос був надтріснутим шепотом, сповненим благоговіння. «Це не жорстокість, це порятунок». Наталя здригнулася, коли він підійшов ближче, його кіслява постать височила над нею. У мерехтливому світлі ліхтаря вона побачила дивні знаки, вирізьблені на його блідій шкірі, символи, які, здавалося, починали тремтіти, коли вона придивлялася до них надто уважно. Його посмішка повернулася, жорстока і знаюча. «Древні вимагають цього», – продовжив він, жестом показуючи на ряди ніш, що вишикувалися в кімнаті. Вони дрімали століттями, прив'язані до цього місця реліквіями. Їх підтримує голод, і через них я живу.
Ти божевільний! Це не порятунок, це вбивство. Хранитель склепу хихикнув, сухий, хрипкий звук, від якого мурашки побігли по спині. Він відвернувся, повертаючись до своїх приготувань. Монахи знали правду, сказав він. Вони прийняли її, вони добровільно принесли себе в жертву мощам, і тепер їхня відданість перевершила смерть. Наталя повернула голову в бік ніш. Муміфіковані монахи лежали в цілковитій нерухомості, їхні тіла збереглися, наче застигли в часі. Але коли вона вдивлялася, її зір ніби розпливався. Один з трупів злегка ворухнувся, його висохла рука скрутилася всередину. Вона швидко моргнула, її серце забилося. Чи їй це здалося? Тьмяне світло змушувало тіні танцювати, не піддаючись логіці. Доглядач склепу знову наблизився, несучи таз, наповнений темною, в'язкою рідиною. Він занурив у неї пальці, розмазуючи речовину по лобі і бурмочучи нерозбірливий спів. Слова, здавалося, відлунювали в кімнаті, низькі і гортанні, як гарчання якогось стародавнього звіра. Інстинкти Наталії кричали їй рухатися, боротися, але мотузки міцно тримали її на місці. Вона скрутила зап'ястя, здригаючись, коли волокна впивалися в шкіру, і відчула, як слабшає вузол. Надія промайнула в її грудях, крихка і швидкоплинна. Спів хранителя склепу ставав дедалі гучнішим, його голос підвищувався до гарячкового тону. Символи, вирізані на його шкірі, тьмяно світилися, їхні краї просочувалися чимось схожим на кров. Наталії перехопило подих, коли вона знову побачила ніші. Цього разу вона не помилилася. Муміфіковані монахи ворушилися, їхні щелепи скрипіли в беззвучних криках, а порожні очні ямки були звернені до неї. Вони прокидаються, прошепотів хранитель склепу, його очі блищали від нечестивого захвату. Реліквії обрали тебе, твоя кров дасть їм життя. Ні, закричала Наталя, її голос зривався, коли вона билася об мотузки. Вона скрутилася сильніше, відчуваючи, як вузол трохи послаблюється. Її серце забилося, коли вона зрозуміла, що у неї є єдиний шанс врятуватися. Доглядач склепу підняв зазубрений кинджал високо над головою, його скелетні руки тремтіли від передчуття. «Через тебе їхня влада буде тривати», – сказав він, його голос тремтів від благоговіння. Коли він опустив кинджал, Наталія висмикнула руку. Лезо прорізало мотузку, зачепивши її передпліччя, і вона закричала від болю.
Не вагаючись, вона схопила кам'яний уламок, який раніше помітила на вівтарі з гострими, зазубреними краями, і всадила його в плече сторожа склепу. Той завив гортанний нелюдський звук, який відлунням прокотився по кімнаті. З рани сочився чорний ікор, коли він, похитуючись, відступив назад з широко розплющеними від люті та невіри очима. Наталія не стала чекати. Вона зіскочила з вівтаря, її тіло тремтіло від адреналіну, і кинулася до найближчого коридору. Позаду неї голос хранителя склепу здійнявся в крик люті. «Вам не втекти, реліквії вимагають своєї жертви». Тунелі попереду звивалися і поверталися, стіни, здавалося, зсувалися і змикалися навколо неї. Дихання Наталії перехоплювало, коли вона бігла, стискаючи поранену руку. Її ліхтарик лежав десь у камері, залишивши її в майже повній темряві. Вона чула його за спиною, його нерівні кроки ставали дедалі гучнішими, але вона не наважувалася озирнутися. Повітря в склепі було задушливим, густим від багатовікового тління і металевого присмаку крові. Наталя спотикалася в покручених тунелях, її поранена рука пульсувала з кожним шаленим кроком. Темрява навколо неї здавалася живою, тиснула на шкіру, впивалася в неї кігтями, підриваючи її рішучість. Ноги тремтіли від виснаження, але жах гнав її вперед. Позаду неї в катакомбах лунав слабкий відгомін сміху доглядача склепу, порожній пронизливий звук, який, здавалося, долинав звідусіль і нізвідки. «Тобі не втекти», – лунав його голос, глибокий і дзвінкий, відбиваючись від кам'яних стін. «Реліквії обрали тебе, ти належиш їм». Наталія придушила ридання, дихання перехопило їй горло. Вона не знала, як далеко відбігла і наскільки заглибилася в лабіринт. Склеп здавався нескінченним, його тунелі звивалися навколо неї, наче нутрощі якогось стародавнього звіра. Завернувши за ріг, вона мало не впала у величезну кімнату. Їй перехопило подих, коли вона побачила те, що перед нею постало. У центрі кімнати стояла величезна кісниця, гора кісток, нагромаджена на неймовірно високій висоті, що тягнулася до склепінчастої стелі. Слабке світло викинутого ліхтарика, який вона дивом знайшла в попередньому тунелі, відбивалося від відполірованих черепів, що увінчували гротескний монумент. Камера випромінювала неприродний холод, а подих Наталії утворював у повітрі маленькі примарні хмаринки. Вона відчула, що її тягне до костелу, незважаючи на первісний страх, який кричав їй, щоб вона тікала. Її очі обстежили кімнату, і вона завмерла, побачивши його.
Доглядач склепу вийшов з тіні, його форма гротескно змінилася, його кістлява постать витягнулася, кінцівки неприродно витягнулися, а шкіра тепер мерехтіла, наче потьмяніле срібло. Його колись людські риси спотворилися, щелепа випнулася вперед, вишкірившись нерівними, схожими на звірячі зуби, а очі горіли нечестивим світлом. «Тепер ти бачиш», – прошипів він, широко розкинувши руки, ніби хотів її обійняти. «Реліквії подарували мені вічність, вони зробили мене більш ніж смертним». Його голос тремтів від суміші гордості та божевілля. «А тепер, завдяки тобі, їхня сила зростатиме, твоя жертва підтримає їх». Наталя відступила назад, її ноги тремтіли. «Ти просто чудовисько», – виплюнула вона, хоча її голос тремтів від страху. Сміх хранителя склепу пролунав у кімнаті, гортанний потойбічний звук. «Чудовисько?» – повторив він. «Ні, дитино, я слуга, охоронець. Без мене вони б зникли в небутті. Реліквії вимагають жертв. Я віддав їм століття відданості, а натомість вони подарували мені вічність». Він підійшов ближче, його скелетні пальці посмикувалися. «Але вічність вимагає ціни», – прошепотів він. «І тепер твоя черга платити». Очі Наталії бігали по кімнаті, шукаючи вихід. Її рука стиснула зазубрений кам'яний уламок, який вона все ще тримала в руці, єдину зброю, яка в неї залишилася. Коли доглядач склепу наблизився, Наталя кинулася вперед і всадила осколок йому в бік. Він заревів від болю, звук струсонув стіни, і по склепу поповзли тріщини. З рани хлинув чорний ікор, що парував, падаючи на холодну кам'яну підлогу. Наталя відступила назад, її серце билося, але її перемога була недовгою. Косниця почала рухатися, кістки перекидалися і переставлялися, наче живі. До її ніг підкотився череп, його порожнисті очниці дивувалися на неї. Вона з жахом спостерігала, як купа кісток піднімалася, формуючись у гротескні скелетні фігури, що насувалися на неї. Хранитель склепу посміхався, його закривавлена постать височіла над нею. «Ти не можеш боротися з ними», – прогарчав він. «Вони вічні, вони легіон». Груди Наталії здійнялися від ридань, коли вона відступила назад, її каблук зачепився за розхитану стегнову кістку. Вона важко впала, вітер вибивав з її легень повітря. Скелетні фігури наближалися, їхні кістляві руки тягнулися до неї. Вона закричала сирим, первісним звуком і шарахнулася назад, поки її спина не вдарилася об холодну кам'яну стіну. Її розум метався, хапаючись за будь-який вихід, будь-який шанс вижити. Хранитель склепу навис над нею, його тінь поглинула її цілком.
«Не бійся», – сказав він. Його голос був майже ніжним. «Через смерть ти знайдеш вічність». З останнім відчайдушним криком Наталя кинула уламок каменю в основу склепу. Він влучив у хитке місце, і вся конструкція здригнулася. Кістки лавиною посипалися вниз, поховавши хранителя склепу і його гротескні творіння. На мить запала тиша. Наталія лежала тремтячи на холодній кам'яній підлозі, її груди здіймалися. Пил наповнював повітря, і вона несамовито кашляла. Повільно вона піднялася на ноги, її тіло боліло і слабшало. Косниця перетворилася на розвалену купу, скорчена постать хранителя склепу ледь виднілася під уламками. Вона зробила хиткий крок вперед, її ноги ледве тримали її вагу. Але перш ніж вона змогла пройти далі, земля під її ногами почала тремтіти. Глибокий гортанний звук піднявся з купи кісток, звук, який, здавалося, йшов від самої землі. Склеп зрушився, кістки котилися і переставлялися, формуючись у щось більше, щось живе. Сміх хранителя склепу пролунав знову, гучніший і зловтішніший, ніж будь-коли. Крик Наталії пролунав луною в кімнаті, коли реліквії поглинули її. Туристам у Печерській лаврі сказали, що тунелі зачинені на реставрацію. Офіційна версія пояснювала це обвалом нестабільної ділянки тунелів. Але ті, хто наважився потрапити до монастиря, шепотіли про дивні звуки, що долинали із запечатаних катакомб, низький гортанний шепіт і слабке ритмічне човгання кроків. А в найтемніші години ночі, коли вітер доносив слабкий запах гниття, місцеві жителі взагалі уникали монастиря.